Це другий рік саджанцям, і ось вони приносять свої перші плоди, досить крупно.
На колишньому чагарнику у селі Крухиничі Володимирського району два роки тому місцевий фермер Валентин Краєвський висадив гектари саджанців фундуку.
Ця ділянка була, ну, як берег, горбистий, він вирівнював все, вивозив, вичищав рови, які були зарослі також в занедбаному стані. І от посадив цей, цей фундук.
За словами старости села, нині перспектива за новітніми видами агровиробництва. Це місце в селі вже набуло популярності, і місцеві фермери готові переймати досвід вирощування горіхів у промислових масштабах.
Каталонський, барселонський, барселонський, рубін, там де ще деякі назвишки, я ще зараз не, не можу вам сказати. Е, і от це другий рік, це поле вже введене в експлуатацію. Бачите, які вже тут фундуки, хоч поодинокі. Е, масово піде вже урожай на п'ятий, шостий, сьомий рік, коли вже набереться коренева система, а тут благо, що близько берега.
На думку експертів, аграрії можуть зіткнутися з проблемою перевиробництва плодових і ягідних культур в найближчі роки. Але для фермерів, які мають намір вирощувати фундук, внутрішні і зовнішні ринки будуть відкриті на кілька десятиліть вперед. Кліматичні умови і якість волинських земель дозволяють вирощувати сади фундука практично на всій території краю.
Сам фундук йде на виробництво, звичайно, і, і, і шоколадної плитки, і ефірних олій, мас, масел, ну і за кордон. За кордон багато виробників, які потребують таке, і є попит на це.
Тож не виключаємо, що згодом у всесвітньо відомих цукерках будуть горіхи з волинських Крухинич. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Тому що він не знав, що. Він купив, аби що, бо думав, що то.